Зниклого львів'янина Тараса Познякова оголосили в розшук. У понеділок вранці він виїхав до Києва і з собою взяв трьох попутників, яких знайшов через інтернет-сервіс «Бла-бла-кар». Востаннє Тарас телефонував батькам об 11:15 зі столичного передмістя. Відтак зв'язок урвався. Відеокамери зафіксували машину Познякову, сіру Ауді, на автозаправці в селі Бобриця. Із хлопцем були троє чоловіків. Особи двох із них встановили. З одним вдалося зв'язатись. Він підтвердив, що реєструвався на «Бла-блакарі», але заперечив, що був у машині Познякова. Мовляв, не поїхав. У поліції, посилаючись на таємницю слідства, подробиць не повідомляють, кажуть лише, що львів'янина розшукують.
Ми проводимо активні пошуки, починаючи з села Бобриця та навкруги населених пунктів, які є біля цього села. Наприклад, Білогородка, Вишневе, Гнатівка. Робимо подвірний обхід на дачних кооперативах, які теж біля цього села є. Окрім громадськості, яка теж активно долучилася і шукає в лісопосадках і насадженнях на полях, працюють кінологічна служба головного управління, оперативні працівники переглядають відеокамери, переглядають інтернет-мережі.